Добрий день! Ми сьогодні розпочинаємо першу графічну роботу – це лінії креслення та шрифти. Саме найперше, що ми будемо починати нашу роботу, це шрифти. Я вам хочу показати, як їх правильно виконувати, які їх розміри, яка ширина літер. У кожної літери є своя ширина, так само і цифри є своя ширина. Ось вони на ось цьому листі в мене зображені. Перше, що ви повинні зробити, це накреслити рамочку та штамп для нашої роботи. Вони йдуть стандартними. Зліва ми відступаємо 20 мм, 5, 5 і 5. Розмір нашої рамочки 185 на 55. Після того, як ви викреслили рамочку та штамп, ми візуально ділимо наш лист на ліву і праву частину. Зліва у нас будуть лінії, справа у нас будуть шрифти. Починати ми нашу роботу будемо з великих літер. Для початку ми відступимо від верху нашої роботи 20 мм і проводимо лінію. Ми зараз з вами будемо виконувати сітку, по якій будемо і писати наші літери. Ми працюємо з 10-м номером шрифтів. У нас тип шрифтів Б під номером 10. Ми бачимо, що під номером 10 у нас висота наших літер буде 10 мм. Тобто від цієї лінії, яку ми вже провели, ми відступаємо 10 мм і проводимо ще одну лінію. Кут нахилу наших літер має 75 градусів. Для цього ми ставимо точку і шукаємо кут нахилу 75 градусів. Знайшли точку та з'єднали їх. Можна трішки виходити, це ніяк нам не буде заважати, тому що ми робимо сітку для наших літер, нагадую вам. Всі літери мають різну ширину. В нас в таблиці написано прописні літери та цифри. Великі літери і малі літери. Спочатку ми працюємо з великими літерами. Що це означає? Що ось тут написано, що ширина літер Б, В, И, Й і так далі має, ось ми дивимося по цій колонці 6 мм. Але ми починаємо з першої літери, це наша літера А. Ми шукаємо тут, ось наша літера А. Дивимося. Вона має 7 мм. Тобто Від нашої першої точки ми шукаємо на лінійці поділку в 7 мм, ставимо точку. Можна знову на цю точку поставити транспортир і виміряти 75 градусів. У мене є лінійка Решина, за допомогою якої я можу просто провести паралель. Для того, щоб написати літеру А, ми поділили нашу клітиночку навпіл на верхній лінії і з'єднали цю точку з нижньою лінією, з двома кутами на нижній лінії. Ось так. І паралельно нижній лінії або верхній ми проведемо. Все, у нас утворилася буква А. Ширина між літерами в нас складає 1 мм. Тобто беремо знову, відміряємо 1 мм і паралельно лінії проводимо. Далі в нас іде буква Б. Знаходимо її в нашій таблиці. Буква Б. Вона має ширину в 6 мм. Знову відміряємо 6 мм. Провели лінію. У нас знову створилася клітинка для нашої другої літери. І починаємо її креслити всередині. У неї не до кінця доходить по верхній лінії. І викреслюємо нижню частину літери. Вона повинна бути із заокругленням. Тобто ми ось робимо заокруглення для нашої літери. Ось так. У нас створилася друга буква. Далі йдемо все, як і було. Відступаємо 1 мм. І дивимося, у нас йде наступна наша буква, це В. Вона також знаходиться біля Б, вона має 6 мм. І знову це робимо. Відміряємо 6 мм. І починаємо її викреслювати.
В неї верхня частинка трішки не доходить знову. І ось. Ось наша буква В. Далі у нас йде буква Г. Знову будемо відміряти 1 мм, проводити лінію і дивитися по таблиці, де вона знаходиться. Наша літера Г знаходиться ось тут. Вона має ширину, поки нам сказали тут, написали, що 5 мм. Тобто ми будемо відміряти спочатку 1 мм, потім 5. І будемо її викреслювати. Ось у нас готово. Знову 1 мм. Далі у нас іде буква Д. Д у нас має зовсім іншу ширину тепер. Тобто 7 мм. Тут було 6, 6, 5. Тепер знову ми виміряємо 7 мм. Вона величенька у нас. Ось так. Буква Д у нас готова. Далі у нас йде буква Е. Ми тут так само дивимося по таблиці, вона має розмір свій ширину 5 мм. Але спочатку 1 мм для відстань від попередньої нашої літери. Потім 5 мм. І так продовжуємо з усіма літерами до кінця цієї Наші великі літери. Відступ від першої до другої лінії я зробила 15 мм. Так само 15 мм між великими літерами будуть і до маленьких літер. Маленькі літери ми починаємо викреслювати так же само. 10 мм робимо їхню висоту, тому що нам сказано, що високі літери будуть 7 мм і 10 мм. Б, В, Д у нас будуть 10 мм, і R, і U, і F у нас будуть висотою 10 мм. Всі інші у нас будуть 7 мм. Ось я вже зробила букву А. Вона у мене висотою в 7 мм. Від нижньої лінії я поставила точечку і провела лінію, яка показує нам, що це буде 7 мм. Знову не забуваємо про те, що відступ у нас залишається в 1 мм. Зараз з вами накреслимо букву Б прописну. Нам сказано, що Б у нас буде ось її ширина, ширина букв. Всіх остальних, крім ось цих, що тут вказані, у нас буде 5 мм. Б буковка входить в ті, що тут сказано крім. Тобто, значить, її робимо в 5 мм. А у нас також була в 5 мм. Починаємо викреслювати. Вона у нас повинна бути кругленькою. Тобто низ її буде кругленький. Зробили стіночки, зробили заокруглення на кутах і зробили крючочок такий зверху неї. Ось у нас получилася гарна буква Б. Продовжуємо. Наступна у нас буква В. Знову відступаємо 1 мм. Все йде під кутом 75 градусів. Бачите, в мене все йде під кутом 75 градусів. Всі лінії у мене паралельні будуть. Буква В у нас буде також мати 5 мм свою ширину. Робимо все. Тепер низ буковки В у нас повинен вміститися в ось ці 7 мм, квадратик там, де висотою 7 мм. А верхня частина буде знаходитися у маленькій частині ось цій. Тобто там 3 мм вона буде у нас. Ось так от.
Ось у нас і буква В є. Продовжуємо аналогічно з усіма іншими нашими маленькими літерами. 1 мм я буду далі викреслювати букву Г і всі інші. Буква Г у мене готова. Далі у нас буде йти буковка Д. Вона буде йти аналогічно як буковка Б, В. Тобто буде 5 мм, тільки крючок у неї буде йти ось в цю сторону. Ось я дійшла до букви Ж. Вона у нас буде 7 мм. У нас получився такий квадратик 7 на 7 для буковки Ж. І ми в ньому її викреслили. Ось так. Стрічку закінчила також буквою R і буду переходити до наступної. Відстань між первою і другою 15 мм. І продовжуємо викреслювати малі літери. Також все робимо аналогічно, висота 10 мм, 10,7 мм точніше. І закінчуємо наші малі літери. Ось так. Не забуваємо про кут нахилу 75 мм. І продовжуємо. Після букви R у нас буде йти S. S у нас буде 4 мм. S, T, U, F, H. Не забуваємо про те, що у нас літери є ті, що більше 5 мм, тобто Т, F по 7 мм. Це звертаємо на це увагу і закінчуємо всі маленькі літери. Та будемо переходити з вами до написання цифр. Закінчили маленькі літери і будемо знову відступати 15 мм для того, щоб зробити цифри. Все робимо так, як і було. Спочатку відступаємо і будемо робити сітку.
Але дивимося про те, що ось нам в таблиці сказано, цифри мають різну ширину, тобто для одинички у нас буде ширина 3, для всіх інших цифр у нас буде 5. І виконуємо. Висота наших цифр знову 10 мм. Не забуваємо про кут нахилу і виконуємо. Один готово. Починаємо. Відступ не забуваємо 1 мм. Циферка 2 у нас буде йти шириною 5 мм. Відміряли, провели лінію під кутом і зробили циферку 2. Закінчили з вами виконувати цифри. Знову відступаємо 15 мм, і я вам пропоную зробити напис «Креслення – це мова техніки». Починаємо з заглавної букви, тобто з великої буква К буде велика, все інше будуть маленькими буквами. Я зараз вам трішки покажу, як ми будемо це виконувати. Малюємо знову сітку. Обов'язково у нас повинен бути кут нашого нахилу. І перша буква наша буде К. Виконуємо К. Креслення – це мова техніки. І ось ми зробили напис «Креслення – це мова техніки». Тепер ми будемо переходити на ліву частину нашої роботи. Це лінії креслення. Варіант я вам вже видала, ви вже взяли відповідно в списку. І починаємо тут тепер працювати на лівій стороні. Першу лінію ми проводимо зліва, відступаємо і зверху відступаємо 20 мм. Саму довжину лінії я взяла в 15 см. Відстань між лініями буде в 5 мм. Робимо за вашим варіантом. Кожен робить за своїм варіантом. В кого скільки там ліній, в кого буде суцільно товста, в кого буде суцільно тонка починатися, в декого вона, можливо, буде штрих-пунктирною починатися і так далі. Виконуємо повністю всю роботу. Вам для цієї роботи знадобиться також циркуль. Спочатку знаходимо центр, проводимо осі.
Для того, щоб нам було більш зрозуміло, як наш малюнок повинен виглядати. Проводимо центральні осі. Відступаємо від наших ліній 20 мм. Даже можна взяти 30 мм для того, щоб воно краще виглядало. І також це буде тут знаходитись у мене перше коло. Перше коло готове. Зроблю іще два кола, ось тут і ось тут, штрих-пунктиром. Відстань в мене між колами 45 будуть міліметрів від центра до центра. Тобто звідси до сюди у мене буде 45 міліметрів. Вибачте. Також не забуваємо, що на кожному колі повинна бути горизонтальна і вертикальна вісь. Ось так. І продовжуємо виконувати нашу роботу. Виконала нижню частину нашої роботи і тепер буду займатися штрихуванням нашої деталі. Тепер наша робота буде готовою вважатися, якщо ви поставили розміри на лівій частині, заповнили штамп креслярським шрифтом. Дякую вам за увагу!